Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні в нас нетипова риболовля, це риболовля на Бистриці з фідером. <laughs> Цікаво, що з цього вийде, так що розкладаємося і погнали. Е, так, на рахунок каші, це в нас фанатик, вроді якийсь, якийсь карась солодкий чи не солодкий, я не в курсі. Так, щоб просто створювати хоча б якийсь шлейф, щоб рибка підходила. Ну, не знаю, може і дійсно роблю помилку, що зараз просто <laughs> стане багато верхушки і бистрянки, я не зможу порибалити, якусь більшу рибку спіймати. Ну, не знаю, спробуємо, надіємося, щось вийде. Так. Ну, десь так, плюс-мінус нормально. Так, вже якась перша покльовка. Мабуть, верхушка або бистрянка. А, зійшла. Зійшла, ну покльовка була злосна дуже. Е, почав я з опариша. Маю ще хробачка. Ледь знайшов того хробачка. Надіюсь, буде сьогодні результат з хробачка. Так, от туди. Так, ось і перша рибка. Кинув я декілька кульок під той кущик, щоб там рибка концентрувалась. Цікаво, що? У, щось таке сильне. Мабуть, голавлик. А ні. <laughs> Друзі. Червона книга. Ось така красуня нам попалась. Марена, вона ж вусач. Крута, красива бійка рибка, яка дуже-дуже сильно пручається на ось такій течії. Це просто кайф. Так, ми її швиденько в садок. Рибалка сьогодні в нас, ну, я думаю, півтори годинки ми будемо рибалити, не більше. Її потім, звісно ж, відпустимо. Цю красуню. Оп. Цікаво просто поглянути сьогоднішній результат. Чи взагалі буде багато риби, чи не буде. Ну, цікаво, бо я дуже довго, дуже точніше давно не рибалив на фідер на Бистриці. Колись ловив тих рибчиків, якусь верхушку, голавлика. Зараз в основі спінінг. Та й думаю, та й думаю трішки розрядити обстановку, порибалити на фідерок. Ну і зразу клювання.
Таке ще й злосне. Так, закліпсувався. Ну, цікаво, перша рибка, до речі, марена, дуже цікаво. Давно її тут не ловив. Колись, пам'ятаю, її було дуже багато, ну а зараз не знаю, чесно не знаю, бо не бачив. То треба ниряльщиків питати, <laughs> вони знають. Вау! <laughs> Але це просто такі клювання злі. На Бистриці гарна рибка, до речі, трошки більша за попередню. Цікаво, чи марена. Здається, знову маренка. Ну, ця вже впирається. Що це? Голавль? Ух, ви гляньте, який красунчик. Оп. <laughs> Гляньте, який голавлик чудовий. А я тебе ходжу на воблери ловлю, ти не клюєш мені. А на, а на фідер ти клюєш, та? О, гарне клювання було. І, відповідно, гарна рибка. Чудова річкова. Оп-оп-оп. Оп. Є. Оце, мабуть, щось невеличке. Так. <laughs> Малюк голавлик. Так, теж. Ой, вони кашу там їдять мою. <laughs> Я їм закинув туди каші трохи. Вони там їдять кашу. Клювання одразу, тільки паде годівничка. Глибина в районі лову. Та до метра, я думаю, може трошки, трішки більше. Але цікаво, що тут така стрімнинка. І ось там якраз, он, гляньте, які клювання хороші знову. Тут стрімнинка і там трошки спокою якраз, і рибка там тримається, я ще трішки її підгодував там. <laughs> Так що, думаю, результат буде непоганий. Давно, давно хотів дуже вийти, якщо чесно, так на фідер половити на Бистриці. Саме цікаво, що також багато рибки тут є і різна клює. Ось, до прикладу, марена сама, ну дуже класна риба, красива, цікава. І так вечірком після роботи вийти, просто посидіти, послухати, як річка шумить. Ну, шкода, що <laughs> міст рядом, але місця, місця треба шукати. Я, чесно кажучи, ходив коли на спінінг, не бачив якихось таких цікавих місць. Так, ось і чергова рибка цієї стрімкої річки. Це бистрянка. Також червонокнижна, красива рибка. Так, до улову загального, потім все відпустимо. Я ще такого не бачив.
Оп. І поплив. Є рибка. Що це у нас? Оп. <laughs> Це у нас верхушка. Дивіться, вже чотири види риби я зловив. Верхушка, голавлик і маренка маленька. Доберманчик прийшов такий. Хотів сваритися зі мною. Чо, чо ти сваришся? М? Чо, чо ти сваришся? Ти й побіг. Вау! Оце просто забрало вудочку майже. І це щось гарне. Мабуть, голавлик знову. Цікаво. Ну, <laughs> гляньте, який красунчик. Оп. Такий цього разу. Які злючі клювання, це просто капець. Так, чергова рибка. Оп. Так, ну це вже бистрянка більша трішки. Вона росте ще трошки, може більше до така. Ну, десь плюс-мінус таку я колись був малий ловив. Оп. Оп. Ось це вже такий екземпляр бистрянки більший. Так, треба міняти вже гачок, бо він вже затупився. Ці каміння на бистриці. Тупий вже ледь опариші пробиваю ним.
Так, гарна рибка, до речі. Перев'язався я вже, годівничку, чесно кажучи, обірвав. Попав туди на кущ. Сіпав, сіпав, вона обпуталась і обірвав. Так, зав'язав просто удар, грузик дванадцять грам і повідок недовгий. І ось друге клювання вже, ну це щось краще. Краще, прям більша рибка. Не знаю, воно буде видно, що то таке. Ну, сильне щось, щось дуже сильне. Або голавлик, або марена. Марена, вау, яка файна! <laughs> Так, ну це вже бажано ручками взяти. Як вона впиралася, це просто капець. Який це боєць. Так, маленька. Так, то має бути гарна фотографія. О. На опариш, до речі, не на хробак. Дуже сильна. <laughs> Так, ну на пікірок до тридцяти п'яти грам це просто задоволення ще то. Ви гляньте, не здається і все. Хочу, би ти ще вижила. Дивіться. Так, намочила трохи камеру. Так, ну давай, маленька, все, ти вже маєш бути наша. О. <laughs> Яка красуня. Ось ви гляньте, яка просто красуня. <laughs> Яка вона сильна, це просто капець. Чудова просто рибка. Так, бігом тебе акуратно. Для загальної фотографії потім. Так, чергова рибка. Ну, цього разу менша, але тим не менш впирається просто в течії гарно. Так, голавлик цього разу. Цього разу голавлик невеличкий. Оп. Ух, є. Це знову хороша риба. Вау. Ну, в течії тримається так гарно. Але не б'є головою. Ну це, мені здається, <laughs> може навіть і більше за ту. Так, не показується. Ви гляньте просто, як вона головою тільки що трясла. Оп-оп.
Так. Вау. <laughs> Ні, така сама. Така сама плюс-мінус. Так, ну, треба було підсак брати, до речі, на таку рибку. Оп. Ця якось легко здалась. Оп. Ви гляньте, яка красуня. Оп, ч-ч-ч-ч, тихонько. Так, красива, красива просто рибка. Оп. Так, ну ось, мабуть, остання рибка. Вже темніється, ще хочу вам рибку показати, що наловив. Це, мабуть, буде остання. Так, оп-оп-оп. Та, вона, вона. Уй-уй-уй, <laughs> як вона загинає. Оп. Погляньте на цю красуню просто. <laughs> Така приємна риба, капець. Дуже рідко ловиться, до речі. Ну, хіба якщо їздити на неї якось, так як там книжки пишуть, то, <laughs> мабуть, гарно ловиться. А так то тільки в грязну воду, наскільки я знаю. Отак. Так, ось підійшла до завершення наша риболовля. Зараз глянемо, що ми спіймали, і відпустимо зразу ж рибку. Так, ось підійду ближче сюди, щоб якомога менше травмувати рибку. Тихонько. <laughs> Ось гляньте, скільки нам вдалося спіймати рибок. Декілька маренок, голавликів. Ну, круто, круто. Ось така чудова маренка. Так, біжи, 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 біжи. Голавлик. Ще одна маренка невеличка.
Так, це ця з трошки більших. І ось ця, що перша була спіймана. Біжи, біжи. Ну і трошки там ще голавлик є маленький і пару бистрянок верхушок. Так, рибку відпустили. Ось підійшла до завершення наша риболовля. Відловили ми плюс-мінус, сесія в нас була дві годинки. Після роботи так трішки загодувались, трошки мудрували перше з годівничками, потім <laughs> годівничка обірвалась і рибалив я вже на грузик, просто на удар, як то кажуть. В принципі, зловили ми плюс-мінус тридцять хвостиків на Бистриці. Ну, як для Бистриці в межах міста це дуже гарно <laughs> насправді. Працював опариш. Що не дивно, ходив, збирав хробака, де міг, <laughs> ледь назбирав, але хробак сьогодні не клювало. Ну, клювало, але клювала бистрянка маленька, тому її старався я не ловити. Впирався в більш таку більшу рибку, типу, типу голавлика, плотвички, але вийшло спіймати навіть декілька маренок непоганих. В принципі, якось так, така коротка риболовля вийшла. Всім, друзі, дякую за увагу, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.